Любі друзі, вітаємо вас. Перший шістдесят дев'ятий Степан Лісовський. Передача на дальню стійку! Ледь... Є службовий момент, адже, зокрема, і служать у Нацгвардії України окремі представники механізатора. Момент, який з другої спроби все-таки забиває Енергія хліба. Стегніцький голом відзначається. Хороший сейв перед тим. Дуже-дуже хороший сейв здійснив Чмут, але... Удар! Забиває Янюк! два нуль рахунок у цій зустрічі. Владислав Янюк голом відзначається і, ну, шокує дійсно суперника. Раб пробиває Раб, серія рикошетів. Близнюк, простріл. Хто буде бити по воротах? Влучає у стійку. Звикли ми вже якось до того, що на паркеті він постійно допомагає своїм піддалося виконати. Близнюк, Близнюк, на дальню стійку передача, удар. Удар, що, чи буде, буде, і буде забитий м'яч. Раб забиває дебютний гол у складі Енергії хліба для Івана Раба. Один гол вже точно напрацював у цьому поєдинку. Удар, все від Чмута. Стегніцький прострілював, зараз не вдалося пробити. Гравці механізатора сьогодні Богданов будуть спати дуже і дуже добре. Дубанич! Удар який хороший у виконанні Дубанича. Лісовський знову просувається вперед. На ударній позиції Мохмер забиває ось так от один три. Рахунок у цьому протистоянні стає. Е, дійшла справа все-таки до удару по воротах. Е, незадоволений Святослав.
І Остащук на ударній позиції. Лісовський. Лісовський пробиває. Остащук не влучає. Зачіпляється за м'яч. Остащук. Пас на Гураля. Гураль! Прибирав Гураль. Підсумку не вдалося йому пробити. Гураль влучає у поперечну. Гураль Лісовський на добивання. Перехоплення від Гураля. Потрібно пробивати йому. Гураль забиває! два три. Рахунок у цьому матчі стає. Пропускає Енергія Хліба. Ну тут, я думаю, точно за все. Люблінський. Ну він реалізовує подібні епізоди. Люблінський дуже класно зараз прибиває павука у дев'ятці воріт Чмута. Ну тут проспали просто цей епізод. Сосницький. Зараз м'яч рикошетами доходить все-таки до Микитина, той пробивав. Перехоплення. Платонов. Платонов на Остащука передача. Остащук. Остащук прибирає, подивіться на п'яту точку. Цю дуель. Ну і чекаємо наступної. Універ зіграє проти Берти.